Політіко повідомляє, що Франція, Німеччина, Італія, Іспанія та голова Єврокомісії Урсула де фон дер Ляєн не підтримують пропозицію щодо конфіскації російських заморожених активів для передачі коштів Україні. Як пише видання, конфіскація коштів може відлякати міжнародних інвесторів, і тоді Є S втратить свою перевагу на переговорах щодо російсько-української війни. Ну, щодо переваги, може втратить, може ні. Головне не в цьому. Суть у тому, що Є С поки що і не бере ніякої участі у цих переговорах. Трамп їх усунув, ігнорував. А видання Bloomberg повідомляє, що Британія збере європейських лідерів усіх цих країн, котрі переймаються перевагою у перемовинах щодо російсько-української війни. Зустріч може відбутися в найближчі дні і стане продовженням самітів, проведених у Парижі.